Жили були троє поросяток. Вони були дуже веселими, дружніми, завжди гралися разом і раділи кожен день. Одного разу вирішили поросятка, треба побудувати будинки. Перше поросятко зробило будинок із соломи, друге з гілочок, а третє із цеглин міцних. Але поряд жив злий вовк. Він дізнався, що поросятка зробили будиночки, але й був дуже голодний і хотів їх з'їсти. Спочатку він прийшов до солом'яного будиночку, у якому жило перше поросятко, і почав дути, фу, фу, аж поки будиночок не розлетівся. Поросятко ж злякалося й швидко побігло до другого будиночку, там, де жило друге поросятко. Будиночок цей був зроблений з гілочок. Вовк теж прийшов до цього будиночка і знову почав дути. Фу, фу. І будиночок розлетівся. Поросятка злякалися і побігли до третього будиночка із цеглин, із міцних, швидко забігли, дверці зачинили. А вовк прийшов до цього будиночка з цегли, там, де сиділи ці три поросятка, заховалися, і почав теж знову дути. Фу, фу. Але будиночок не розлітався. Він був міцний. Вовк знов дув. Але не може, не руйнується, не розвалюється. Вовк дуже розлютився і вирішив залізти в дім через димар. Але поросятка не розгубилися. Швидко зателефонували в поліцію. Поліція! До нас вовк лізе в будинок через димар. Поліцейські швидко прибули до будинка. Міу, міу із сиренами. Вони затримали вовка і повезли далеко в ліс. І сказали: більше ніколи не трогай, не чіпай поросят. Інакше в тюрму. Поросятка були дуже вдячні поліцейським. Вони завжди розуміли тепер, що разом зможуть подолати всі труднощі, що поруч поліція, яка може допомогти. Вони від того часу жили щасливо утрьох у міцному цегляному будиночку і були дуже вдячні своїм друзям поліцейським, які їм допомагали.